Вона прийде до України не раніше нового року, а її масштаб буде не більшим, аніж торік. Такі прогнози щодо епідемії грипу дають у державній СЕС. Тут кажуть, наразі холоднеча жодним чином не позначається на розвитку недуги. Фіксують хіба що збільшення кількості хворих на ГРЗ. Між тим, інфекціоністи очікують на появу нового штаму грипу – Б Массачусетс. Як вірус себе поведе, ще не знають. Та уже запевняють, жовтень-листопад – найкращий час для профілактики. Насамперед, аби вберегтися від неприємних сюрпризів, лікарі радять вакцинуватися групам ризику. До них належать діти до п'яти років, вагітні, пенсіонери, люди з надмірною вагою, діабетом та хронічними серцево-судинними і легеневими захворюваннями. Також слід підготуватися водіям громадського транспорту, вчителям та вихователям, продавцям, медикам і працівникам сфери обслуговування. Та от пересічні мешканці за рятівною вакциною не поспішають, мовляв, найкращий спосіб вберегтися від недуги – бабусині методи.
Я чогось, м, знаєте, без цього обходжуся взагалі. Натомість таки народна медицина. Чай з медом постійно я п'ю, коли вже щось відчуваю, якесь е, чесничку трошки, там, цибульки. От таке щось. Ну, не дай Бог, звичайно, як щось би гірше було. То в мене так якось не прийнято і ніколи цим не, не, знаєте, не переймалася, як то кажуть.
Ну, напевно, треба слухатись лікарів. Ви будете вакцинуватися? Я особисто, ну я особисто, напевно, ні. У мене є такі якісь свої протипокази, свої погляди на це. Але треба слухати думку лікарів. Чесник, цибуля, гартування, здоровий спосіб життя. Ну, щось таке.
Один раз мене вакцинували від е, вітрянки, і я захворіла вітрянкою на, на, на місяць, схудла на десять кілограм. Після такого випадку вже ні, <laughs> не, не, не хочу вакцинуватися.
Грип, ви знаєте, грип видозміняється вірус. І на всі випадки життя практично неможливо застосувати вакцину проти грипу. Хоч застосовують. То я вважаю так, якщо здоровий організм, він поборе таку хворобу, як грип. Так що я особисто вакцинацію вважаю при грипові не обов'язковою, а при деяких інших захворюваннях так. Чим лікуюся? Ну, не захворюваю взагалі, то чого, чим буду лікуватися? От е, на водохрещі завжди купаюся, хоча так протягом зими не купаюся, нічого мені не, не заважає.
Нині на фармацевтичному ринку України проходять реєстрацію препарати із Франції, Німеччини та Нідерландів. Їхня середня вартість – вісімдесят гривень. Щоправда, із щепленнями доведеться трохи зачекати, адже у вільному продажу їх ще немає. Ну а тим, хто вакцинуватися категорично не бажає, лікарі традиційно та вимушено радять дотримуватися здорового способу життя, більше гуляти на свіжому повітрі, а ще їсти багато овочів та фруктів.